Вітаю, друзі! Мене звати Альона і ви на каналі KVITKANUTA. Хочу зняти для вас коротеньке відео, тому що дуже багато було від вас запитань, як зберігаються мої крупнолисні гортензії. Знімаю відео, прийшла до них подивитися і хочу саме вам зараз показати, як вони виглядають, тому що недавно у нас на вулиці було мінус 17 у Києві. І, чесно кажучи, було дуже страшно за ці крупнолисні, тому що тут приміщення взагалі дуже тоненькі стіни, неопалюємо. І як на вулиці було мінус 17, то тут, мабуть, теж було <laughs> близько того. Ну, мінус 15 це тут було 100%, тому що бачу ще в горщиках, в маленьких десь там, зараз покажу вам, там сніг повністю, там льод застивший, тобто всі ці горщики, вони застивші. І дивіться, що хочу показати. Ось бруньки. Не буду називати по сорту, тому що не хочу я їх зараз крутити. Дуже хвилювалася за After Midnight Black Diamond, але дивлюсь, з брунячками все добре. Всі бруньки на місці. Так, і дуже сильно хвилювалася за <laughs> такий молоденький саджанець, за ейфорію. Зараз приближу, покажу вам, але з нею теж все добре. Там зверху малесенькі-малесенькі брунячки, але вони живі. Ой, це не вона, ось. Це вони живі. Це рядом з нею це Матахарі. І там ще біля Матахарі, здається, Екліпс там у мене. Так, ось так вони всі сидять тут, виглядають. Брунячки живенькі. І все з ними добре. Ось молоденькі. Це, здається, прям даже ж подивлюсь, хто ж це у мене тут? Хто ж це у мене тут такий? Аїша. Аїша, дивіться, взагалі, скільки бруньок. Дуже багато бруньок у Аїші. Міс Саорі, яка в минулому році у мене дуже погано перезимувала. В підвалі вона вимокала, але зараз дивлюсь, з бруньками все добре. То може буде квітнути. Не може, вона має квітнути, бо з бруньками все добре. Живенькі брунячки. Так. До речі, навіть знайшла кілька саджанців, не достану до них, знайшла кілька саджанців After Midnight. І прям вони в минулому році були тільки укорінені. І подивіться, зараз я наближу. Подивіться, ось. Це були прям малюки-малюки. В минулому році укорінювала, і вони дуже довго сиділи, не укорінювались. І біля Біля цієї, ось це одна After Midnight, а там ще одна сидить, там ще вона менша. І теж з брунючками там все добре. Тому поки все йде добре. І сподіваюсь, навесні побачимо шикарне цвітіння всіх цих гортензій крупнолисних. Тут в мене і крупнолисні, і болеро, і наречена тут в мене сидять, і нескінченне літо. Тут я в це приміщення поставила усі свої крупнолисні. Це, звичайно, ризикнула дуже сильно, але дивлюсь, після дуже сильних морозів, то виглядають вони гарно. Ось, бачите, у After Midnight і гілочки такі темні-темні. Прям як забарвлення листя було влітку. Хто пам'ятає, хто не пам'ятає, десь посилання в описі до цього відео напишу, як воно виглядало влітку. А, ось таке було листя. Ось таке дуже-дуже-дуже темне. Вона може виглядати, мабуть, і без квітів дуже гарно, але тут такі квіти, просто настільки насичена тут квітка. Зараз колір не передає навіть на картинці. Світлини в мене є з цією гортензією, вона просто неймовірна. Так, все, це прям дуже-дуже коротеньке відео. Тому дуже вам дякую, що були зі мною. Якщо є якісь запитання, пишіть, з радістю вам відповім на усі-усі ваші питання.